Тече вода, тече бистра. Після значного потепління область потерпає від водної стихії. В мережі Фейсбук очевидці викладають відео негоди з різних куточків області. Працівники Де Ес Ен Ес евакуюють людей із затоплених будинків. Якщо виникатиме необхідність підірвати льодові затори, то залучатимуть піротехніків. Станом на обід третього лютого в Де Ес Ен Ес повідомили, що ситуацію контролюють безпосередньо керівництво області та рятувальні підрозділи.
З вечора другого лютого в мережі Фейсбук почали з'являтись відео неконтрольованої негоди. Після значного потепління область потерпає від водної стихії. Лавини, затоплені траси та обійстя і потужні льодоходи. Так у всіх школах Рахівщини відмінили навчання. Таке рішення прийняла спеціальна комісія з питань надзвичайних ситуацій. В цьому районі інтенсивно тане сніг, що спричинило сходження лавин та селевих потоків. Аби вберегти дітей, школи закриті до понеділка. Чи продовжать техногенний карантин, буде відомо вже після вихідних.
Ідуть зливи, піднялася вода в річці Тиса і з криш падає сніг. Рекомендовано комісію нам припинити навчання третього нуль другого двадцять сімнадцятого року в зв'язку з метеорологічними умовами, лавинонебезпечною ситуацією. Поки що один день, так. Якщо буде потреба, обов'язково продовжимо. Так, будемо бачити за суботу-неділю, яка буде обстановка.
А тим часом в селі Білин на Рахівщині таки зійшов перший селевий потік, що перекрив трасу державного значення Мукачево-Рогатин-Львів. Через негоду один з водіїв застряг в потоці. Зараз рятувальники його витягли. Життю горе водія нічого не загрожує. Поблизу Сваляви на трасі Київ-Чоп ввечері другого лютого автівки практично плавали. Крім того, на Рахівщині зійшли відразу три снігові лавини, що також паралізували рух місцевими дорогами.
Ситуація в Рахові не є столь критичною з лавинами. Там зараз відбувається льодохід, льод скресає. Стосовно сходження снігових лавин, то вони були зафіксовані другого лютого. Всі вони були ліквідовані.
В ніч на п'ятницю на річці Тиса почався льодохід. В окремих місцях висота крижин сягала трьох-чотирьох метрів. В межах Рахова відбулось незначне підвищення рівня води. Зафіксували селевий потік і на річці Визниця, що на Мукачівщині. З відео видно, що швидкість потоку надзвичайно велика. Пан Петро живе в Мукачеві. В Кольчино приїхав, бо тут живе його лежача мама.
Ці то устранили.
Від побаченого в селі ж чоловік шокований.
І вся вода зупинилася тут. Оця вся вода прийшла не зверху, а прийшла ось з цього потока. Оба е, Визницький потік подпер, вся вода не мала куди тікати, і через дамбу перелила і затопила ось ці всі дома. У старому будинку є п'ятнадцять сантиметрів, у підвалах отако.
Що більше метра.
Котел, насоси, все в воді. Бочки, кажу, з вином, все отак от перевернуто.
Ріка Визниця затопила дворогосподарства. Лід буквально засипав обійстя з жителів Кольчина. На вулицях вода вище коліна.
Вночі в Клиновці ми спасли десь п'ять хат, які непонятно чим позакінчилося. Ми, ми до шести ранку там сиділи, Потім спустилися сюди вниз. Лід зупинився перед мостом, перекрив ріку, і ріка почала заливати будинки. Ми раз хочемо зняти напругу в Нижньому Шелестові, пробити, щоб воєнні пробили, спустили льот з Визниці, річки Визниці в Латориці.
У Нижньому Бистрому Хустського району через льодовий затор, який утворився перед Тереблеріцькою ГЕС, рівень води в річці піднявся. Брили знесли місток, тим самим відрізавши доступ до сорока будинків. Про це у мережі Фейсбук повідомив Роман Келемен.
Потрібно було, по-перше, на мою думку, зірвати лед на міні-станції ГЕС у центрі села. Це, мабуть, із-за того спричинило таку, таку причину. Чого? Тому що бачите, що діється зараз ситуація. Якщо, мабуть, було зірвати той лід, то може було таких стихій і не сталося.
Наразі представники Державної служби з надзвичайних ситуацій працюють у різних районах.
Якщо буде необхідно підірвати льодовий затор, то на місцях виїхали працівники піротехнічної служби, тож за необхідності буде здійснено підрив льоду задля уникнення підтоплення ще більшої кількості дворогосподарств. Ситуація знаходиться безпосередньо на контролі в керівництва області, а також управління Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Очікується підвищення рівня води на річці Боржава. Можливе підтоплення там сільгоспугідь сіл Сільце, Заріччя, Кам'янське, Боржавське, Великі Ком'яти і також автодороги Виноградів Шаланки. Протягом майбутньої ночі і завтрашнього дня мало би це потрохи піти на спад. Але це поки що, це попередня ситуація, тому що ми відслідковуємо в постійну ситуацію і будемо уточнювати.
Станом на п'ятнадцяту годину третього лютого управління Де Ес Ен Ес Закарпатської області повідомляє про підтоплення майже п'яти сотень дворогосподарств, кількох будинків та підвалів, а також часткове руйнування двох будинків та магазину. Над ліквідацією наслідків негоди працюють понад чотириста чоловік особового складу різних служб, шістдесят п'ять одиниць техніки та два плавзасоби.